Я часто думав, що Каміль може від мене піти, але я не думав, що так швидко. Вона вирішила мені збрехати, що це допоможе, ця її брехня, ну хоча б так трошечки поверхнево. Але я сумую за нею, і я не знаю, як мені її повернути. Я знаю, що між нами вже немає ні пристрасті, ані нічого. Але Каміль моє все. Я не можу без неї. І мені варто її повернути. Я хочу повернути все, що між нами було. Пристрасть та багато класних моментів. Я постараюсь повернути Каміль.